Руслан чекає у коридорі обласного госпіталю. Незабаром познайомиться з експертною командою. Бойовий медик ніс службу на фронті ще з часів АТО, мав третю групу інвалідності.
Але так як була, ну, поїхав на війну, то не продовжив.
Під час повномасштабної війни Руслан перебував на сході України. У рівнянина минулоріч стався інсульт після побаченого. Побратими живцем згоріли через ворожий приліт.
Кісточки збирали, щоб що-небудь для родичів, щоб було як поховати.
Руслан прийшов на огляд експертної команди госпіталю, має проблеми з пам'яттю та загальним станом здоров'я.
Голочку відчуваєте? Полежіть. Не відчуваєте. Тут.
Тут трохи да.
Лікарі оцінюють стан пацієнта та ознайомлюються з історією хвороби, адже напередодні ні хворий не знає, хто входить до складу його комісії, ні лікарі не знають, яку справу будуть розглядати. Всі документи напередодні обробляє адміністратор.
Адміністратор повинен розглянути справу і або прийняти справу, або відправити на доопрацювання лікарю, який скерував справу до нас в заклад. Відповідно, на протязі 30 днів експертна команда лікарів повинна розглянути цю справу і винести рішення щодо встановлення інвалідності пацієнта.
У складі команди хірург Андрій Яцюк каже, роботи побільшало, адже крім лікування та оперування пацієнтів у госпіталі, тепер ще є членом експертної команди, що дуже відповідально.
Конфлікти тут присутні на кожному кроці, тому що людина, яка звертається по допомогу, людина, яка звертається, щоб їй призначили групу, її не цікавлять постанови, її не цікавлять, вона приходить з певною метою. І нам, як експертній комісії, ми мусимо зважувати дуже багато речей і навіть стан того самого солдата, який прийшов, який травмований, навіть психічно травмований просто.
У Рівненському обласному госпіталі діють 4 експертні команди. До них входять лікарі різного профілю. Серед них Оксана Берташ, лікарка-неврологиня. У команді лише місяць доводилось бути і головою комісії відповідно до профілю захворювання пацієнта.
Часто буває, що це додаткова відповідальність, і від того починаєш трохи хвилюватися, тому що від твого рішення залежить в деякій мірі доля пацієнтів, їхні виплати, на які вони розраховують, тому що пацієнтів інколи бувають важкі життєві ситуації, і де їм дійсно потрібна і соціальна допомога, і фінансова підтримка від держави так само.
На огляд експертних команд до Рівненського обласного госпіталю можуть звернутися військові з усієї України. З початку року надійшло 200 справ. Оглянули вже понад 150 пацієнтів.
Це є додатковою послугою в нас в госпіталі, так як ми плануємо і працюємо над тим, щоб в одному місці надавати максимум послуг для наших захисників та захисниць. Тому ми включились в цей проект, ми підписали Пакет з Національною службою здоров'я України, де додатково нам оплачують за цю роботу. І ми на базі госпіталю створили 4 таких команди і проводимо оцінювання, повсякденне оцінювання наших захисників та захисниць.
На кожного пацієнта зараз йде менше години. Фактично за цей час людина дізнається свій результат. До слова, бойовий медик Руслан отримав другу групу інвалідності на рік. Анна Яцук, випуск новин.